Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, в останню неділю липня, усі, хто зайнятий у сфері торгівлі та ресторанного господарства, відзначають професійне свято. Традиційно до Дня працівника торгівлі представники влади вітають кращих працівників цієї сфери подяками, почесними грамотами та грошовими преміями. І цей рік не став винятком. Грамоти Департаменту адміністративних послуг вручив десятьом підприємствам та двадцятьом торговцям директор департаменту Сергій Кудлаєнко. А від Вінницької міської ради п'ятдесят двоє приватних підприємців нагородили секретар міської ради Сергій Моргунов та заступник міського голови Валерій Коровій.
Сьогодні ми запросили на урочисте нагородження не тільки керівників підприємств тих чи інших, а і людей, які мають відношення, просто прості продавці. Це люди, які сьогодні торгують на ринках міста. Ми попрацювали дуже плідно саме з керівництвами цих ринків, і вони надали свої пропозиції стосовно того, що необхідно підтримати саме цих людей.
Цього року вперше представники бізнесу вирішили привітати зі своїм святом мешканців міста. Цими вихідними вінничани зможуть придбати продуктові товари за зниженими цінами в мережах торгівельних магазинів та супермаркетів обласного центру.
Підприємці були ініціаторами проведення саме свята Дня торгівлі вже на більш такому високому рівні, в плані якому, що вони сьогодні в своїх мережах започаткували добру традицію, я сподіваюся, я до них звернувся, щоб це було не тільки на цей рік, а щоб це було і в подальшому впроваджено в нашому місті, що споживачі, які приходять до їхніх магазинів, саме в ці свята отримували якісь особливі умови для придбання того чи іншого товару. Сьогодні ми бачимо, що відгукнулися більше мережі, які мають відношення для продажу продовольчої групи товарів, і ті рекламні носії біля їхніх закладів свідчать про те, що вони сьогодні роблять надзвичайно великі знижки для купівлі цих товарів. І приємно, що кінцевий споживач, а це люди, які проживають в нашому місті, він від цього тільки виграє.
Підприємці, звичайно ж, вдячні за увагу та оцінку їх роботи, адже від чіткої, організованої та ефективної роботи закладів торгівлі, професіоналізму, тактовності й чуйності працівників магазинів залежить настрій і самопочуття людей.
Я очень благодарна мэрии за такое поздравление. Все-таки это высокая оценка для нас, и все-таки нам очень приятно, конечно, потому что э, со времен перестройки все-таки э, торговля на центральном рынке – это какая-то часть нашей жизни. И все-таки, когда ты этому отдаешься полностью и стараешься, чтобы э, не только с- приумножить свое экономическое положение, но и стараешься, чтобы покупателям было приятно, стараешься за свой, за свою марку, вот, стараешься за свой магазин, чтобы все-таки люди оценили это. Конечно, это очень приятно, такая оценка, и спасибо большое мэрии, что это немножко было замечено, потому что э, все-таки это нелегкий труд.
Торгівельна справа – одна з найдревніших в історії людства. Колись давним-давно торгівля стала єднальною ланкою у взаємодії різних країн і куточків всього світу. Вона одна з рушійних сил, яка допомагає здійснювати не лише купівлю-продаж. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».